В опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника вже вдруге проходить регіональна міні-неконференція «EdCamp Reshetylivka. Мистецтво створення інклюзивного середовища білим по білому». Саме таку назву має цьогорічний захід, який присвячений інклюзивній освіті.
Мета нашого заходу – створити майданчик для обміну досвідом для вчителів, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами.
А чому назва «Білим по білому»?
Білим по білому, тому що символом EdCamp є біла ворона, тобто не така, як всі. А ми в школі хочемо, щоб було білий серед білих, свій серед своїх. І, звичайно, пов'язати з Решетилівкою.
Громадська організація EdCamp Ukraine ділиться досвідом та впроваджує нові методики в освітнє середовище.
Вони, приходячи на конференцію, самі обирають собі маршрут, за яким вони будуть слідувати протягом 8 годин. Тобто вони вибирають ті події, які їм подобаються, тих експертів, і відповідно туди рухаються. Працює закон про дві ноги. Якщо їм не подобається, вони можуть перейти в іншу локацію і так далі.
Ми будемо сьогодні говорити про те, як плекати свою стійкість і як підтримувати інших, і взагалі про стійкість у громаді, як нам витримати всі ці виклики, які несе зараз світ нам.
На міні-неконференції представлені 15 різних локацій, серед яких і проект нашого земляка Олександра Біленького «Вінілосховище Аудіобукс».
Із художньої літератури, зарубіжної літератури вже випили в новий етап, який ми хотіли реалізувати. Це озвучення шкільної програми там певних класів. Спочатку був 5 клас, потім 6 клас, зараз ми готуємо 7 клас. Все це викладено на платформу і все це озвучено відомими акторами або, в принципі, відомими людьми.
Загалом формат міні-едкемпів працює в Україні вже 10 років і щороку проводить декілька хвиль для підвищення кваліфікації вчителів.